Триває 897-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1140 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 8 серпня окупаційні війська Росії втратили 587 510 військових, 8 431 танк, 16 332 бойові броньовані машини, 16 487 артилерійських систем, 1142 реактивні системи вогню, 914 засобів ППО, 366 літаків, 327 гелікоптерів, 13 293 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2424 крилаті ракети, 28 кораблів, 22 285 одиниць автомобільної техніки та 2767 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.